Сейчас мы печатаем э, пробный листик, смотрим, если по качеству печати все подходит, э, печатаем тираж. У нас там тираж э, двести визиток, это мы будем печатать, э, там девять листов будем печатать.
Цю омріяну і дороговартісну машину для друку Артем зміг придбати за грантові кошти, бо дуже хотів масштабувати справу всього його життя.
Ще в далекому, там, це був дві тисячі тринадцятий рік. Тоді це була, ну як, я назвав дизайн-студія, тому що е, взагалі ми займалися тільки дизайном. Тоді ще не було у нас типографії, але це було ще в Донецьку.
Покинути рідне місто чоловіка його родину змусила війна. Вони приїхали у Дніпро, де Артем одразу вступив до добровольчого підрозділу «Дніпро-один», в якому служив до дві тисячі шістнадцятого року. Після чоловік вирішив відновити повноцінно свій бізнес, але розумів, що йому потрібна допомога.
Вирішив, що ну, треба отримати грант е, для того, щоб е, ну, як, були фінанси для е, запуску бізнесу, ну, вже в Дніпрі.
І він його отримав, завдяки чому бізнес пішов і потроху переростав у невеличку друкарню. Проте повномасштабна війна внесла корективи в життя кожного, і Артем не став виключенням. Він повернувся до служби, аби захистити свою країну. Тож ведення бізнесу і збереження справи лягло на плечі дружини Артема.
Было очень тяжело. Во-первых, были очень сильные нервы, потому что очень сильно переживала за него, так как он а, был очень далеко, на фронте, а, постоянно ты в стрессах. И тут еще он мне говорит, что нужно <laughs> обязательно выходить в офис и э, заниматься бизнесом, нужно его дальше развивать. Было нелегко. Учиться э, по телефону, когда ты вообще ничего не знаешь. <laughs> Просто э, он меня обучал, но потихонечку мы справились.
У двадцять третьому році я отримав поранення, це було під Кремінною в лісах. Ну, досить важке, тому що тоді я ледь не лишився зору на одне око. У мене був зачеплений як хребет.
Під час довготривалої реабілітації чоловік потроху повертався до справ і всерйоз задумався над масштабуванням свого бізнесу.
Був е, такий захід е, Дніпро Relocate для релокованого бізнесу в Дніпро, ну і для тих, хто запустився, в принципі. А я вже, ну, вже після поранення я міркував стосовно цієї машини, тому що ну, це як, це дуже такий, такий великий крок для бізнесу вперед, тому що ну, це дуже як потужна машина і воно коштує досить дорого.
Тоді чоловік вирішив податися на грант для ветеранів та членів їх сім'ї, завдяки якому у лютому цього року отримав майже п'ятсот тисяч гривень.
І ще розбираємося, тому що я, у мене ж служба. О, тобто ми якісь там е, про, прості е, речі ми можемо друкувати, якісь складні, тут можна великі, длі, длі, е, там, довгі, е, Банера друкувати на ній, можна навіть пластик друкувати. Тобто ми поки що друкуємо на папері те, що ми, ну, вміємо, те, що в принципі не складно. Якісь складні речі ми ще освоїмо.
Проєкт Дніпро Relocate дав змогу розвити свою справу чималій кількості підприємців.
Саме завдяки відкритому спілкуванню, досвідченим спікерам, які працювали на проєкті, ми маємо такі позитивні і навіть несподівані результати, бо більш ніж половина учасників проєкту і створили власну справу, і змогли її масштабувати.
Артем, у свою чергу, на досягнутому зупинятися не планує, адже попереду ще багато роботи. Олександра Михальчук, Миколай Ходолій, Дніпро ТВ.